Я повернусь до тебе, рідна хато, де вже ніхто не жде, не виглядає мати і не виходить, як бувало, на поріг, коли з далеких і чужих доріг верталося її пташа додому. Свої печалі, сумніви і втому несло сюди, у цю подільську хату, на щедрість, доброту, любов багату. А вишня знов так рясно зацвіла, та вишня, що її садила ненька, коли я ще була зовсім маленька, а мама ружею в саду людськім цвіла. І ясен теж по-давньому шумить, щораз нагадує мені про тата, про ту щасливу, неповторну мить, коли любов'ю я була багата своїх батьків, її теплом зігріта, святим тим оберегом оповита. Вже мій дозрілий круг дозріле котить літо, літа у вірі птахами літать, мой із мого гнізда повилітали діти, і я, їх мама, мушу виглядать. Як втомиться зозуля рахувати мої літа, до тебе, рідна хато, я повернусь, скроплю сльозою хрести батьків, могили їх, і сонечком їх висушу, і легким вітерцем я полечу до тебе, рідна хато. Там батько ясен жде, там виглядає вишня мати.
Браво! Анна Миколаївна!
Merci beaucoup, merci, дякую, merci beaucoup.